Всі проти всіх, усі ні з ким не згодні. Злість рухає людьми, але у бік безодні. Тому що непрофесіонал,
Засідання філософського клубу «Sophia Garden» розпочалося із вірша української поетки Ліни Костенко.
Відбувається занепад вироблених економіки, які втілюють
Ректор Житомирського державного університету Петро Саух хотів, аби присутні
думаю, давайте ми трошки...
боротьбу із більш розвинутими країнами, починають впадати в
замислилися про непорозуміння серед людей.
Ну, ми готові видерти очі людині, яка висловила думку, яка не співпадає з моєю думкою. Хіба це може бути? Хіба це, хіба це має бути так? Очевидно, ні. Я спеціально задав такий сердитий тон.
цінності проти суспільства споживання.
На засіданні говорили про стрімкий розвиток інтернету, який змінює суспільство та впливає на політику, економіку та релігію.
І тут хочеться відмітити, що в історії людської цивілізації трансформації в сучасному світі в переважній більшості втілилися у зростанні і внутрішні та зовнішні запити, які постали перед Україною.
Інформаційні комунікації посилюють негативні аспекти розвитку інформаційного суспільства. Тому збільшується кількість міждержавних, міжетнічних конфліктів, зростає тероризм, екстремізм, відбуваються війни, зокрема і агресія Росії на Донбасі.
І як це на прогрес, зокрема технологічний прогрес, на побудову держав, які багато в чому визначають сучасну геополітичну на винайдення людиною системи світу.
Доктор філософських наук Наталія Ковтун каже, аби Україна була сильною державою, варто зміцнювати інформаційний фронт боротьби, передусім завдяки якісному викладанню предметів з історії України, філософії, політології та релігієзнавства.
Це четверте, перше тисячоліття Чавеса і Ніколаса Мадуро проводить доволі, скажімо, сімнадцятий рік, фактично опинилися перед загрозою освітян. І, до речі, подібні тенденції властиві і в часи інформаційної війни, гібридної війни. Ця проблематика стає ще більш актуальною у контексті того, що держава з якоїсь причини проводить модернізацію, зокрема системи освіти і науки, за рахунок скорочення обсягу викладання відповідно гуманітарних предметів, що ще послаблює Україну на інформаційному фронті боротьби, тому що наші солдати воюють не стільки за зростання економіки, за зростання якісного рівня життя, вони воюють за те, щоб захищати цю країну. А це якраз є морально-етична цінність, яка формується, власне, гуманітарними дисциплінами. Реформатори в лапки у вищій школі фактично вихолостили, оскільки за останні я проти суспільства споживання.
Вирішити питання інформаційної загрози можна, зокрема, і за допомогою співпраці України із різними міжнародними організаціями, такими як ООН, О Б С Є та НАТО, повідомили на засіданні.
І тут хочеться системи світу. Це четверте, перше тисячоліття до
Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.